тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Стокгольм. За ініціативи ООН тут зібралася перша міжнародна конференція з проблем навколишнього середовища. Висновок був таким. Ми бачимо серйозні порушення екологічного балансу біосфери, виснаження невідновлюваних природних ресурсів і величезні вади в фізичному, розумовому та суспільному стані людини. На початку двадцятого століття про подібні наслідки попереджав автор теорії ноосфери, батько глобальної екології, наш співвітчизник Володимир Вернадський. Роль людини – різке порушення рівноваги. Таким був його невтішний прогноз. Вернадський не називав себе провидцем. Він був ученим і зумів осягнути розумом рух і розвиток геосфери, біосфери та ноосфери Землі. Він вірив, що настане час, коли людина нарешті зрозуміє своє призначення – бути рушійною, а не руйнівною силою природи. Відчути її дух і душу вченому допомогла земля, на якій жив і працював.
Частина найкращих сторінок біографії Володимира Івановича Вернадського зв'язані з Україною, зокрема з Полтавщиною, Києвом і Кримом. Ну, оскільки я сам з Полтавщини, то мені найближчі і найцікавіші сторінки його життя на Полтавщині, де він провів своє дитинство. Він захоплювався природою, побутом українським, піснями, відвідував ярмарки, і потім Вернадський згадували, що Іллінські ярмарки на Полтавщині їм подобалися більше, ніж навіть виставки в Парижі. А головне те, що на Полтавщині, зокрема в Шишаках, на Бутовій горі, ну, вірніше, це пагорб з простонародною назвою Кобила, творилося вчення про живу речовину, і там написана частина великої фундаментальної праці «Жива речовина», яка і досі є настільною книгою біологів і не тільки біологів у всьому світі.
Замість поняття життя я вів поняття живої речовини. Жива речовина – це сукупність живих організмів. Жоден живий організм у вільному стані на землі не перебуває. Всі ці організми нерозривно і безперервно пов'язані, передусім харчуванням і диханням і з оточуючим їх матеріально-енергетичним середовищем. Людство, як жива речовина, нерозривно пов'язане з матеріально-енергетичними процесами певної геологічної оболонки Землі з її біосферою. Історія живої речовини з плином часу відображається в повільній зміні форм життя, форм живих організмів, генетично між собою безперервно пов'язаних від одного покоління до іншого без перерви. Володимир Вернадський. Кілька слів про ноосферу. Коріння роду Вернадських теж у глибинах української землі. Батько Володимира, Іван Васильович Вернадський, народився в Києві, тут же закінчив університет, став професором політекономії. Він знав декілька іноземних мов, високо цінував науку. Мати з козацького роду. Вона була музично обдарованою, мала сильне меццо-сопрано. У молодості мріяла про оперну сцену. В сім'ї існувала легенда про походження прізвища. Нібито за часів Богдана Хмельницького на бік запорожців перейшов литовський шляхтич Верна. Поляки впіймали його і стратили.
Але нащадки його залишились в Україні і були різними козацькими ватажками, вченими, діячами медицини, освіти, науки і культури. У його родоводі переплелися відомі прізвища в Україні: Короленків, письменник відомий, Лисенків, композитор відомий з того роду, вчений Модзалевський, діячі культури Старицький.
Коли Володимиру виповнилося тринадцять років, сім'я переїхала до Петербурга, проте зв'язків з Україною не поривала. Вернадський з десяток разів навідувався сюди, востаннє тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Навесні тисяча дев'ятсот шістнадцятого приїзд до Криму, жив у горах біля Ялти. Проте не скажеш, що відпочивав. Цитата з того часу: «Смерть закономірна, коли є ріст». Якщо збільшується кількість одних особин, наприклад, людина, домашні тварини, рослини, повинні зменшуватися інші. Загальна кількість живої речовини залишається постійною упродовж всього доступного нашому вивченню геологічного часу.
І дві основні науки – біохімія і геохімія, які зв'язані навічно з іменем Вернадського, теж ідеї і частина тексту написані на Полтавщині, в Києві і в Криму.
Наступний приїзд до Криму був не з його ініціативи. Після жовтневої революції Володимиру Івановичу, як видному діячеві партії кадетів та заступнику міністра в тимчасовому уряді Росії, загрожував арешт. І тому у листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого Російська академія наук вирішила відрядити його в Україну, начебто через погіршення стану здоров'я та для продовження робіт по живій речовині. Зараз я ясно відчуваю, що те, що я роблю своєю геохімією та живою речовиною, є цінне і велике, і готовий прямо стверджувати, якщо не оцінять сучасники, оцінять потомки. Полтава, Київ, Крим. Він пробув в Україні трохи більше двох років, проте зробив стільки, що вистачило б на ціле життя. У березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за Брестським мирним договором Україна здобула незалежність. Гетьман Павло Скоропадський одразу ж почав створювати основні атрибути держави – армію, флот, міністерства і відомства, банки, державні школи, театри, бібліотеки, музеї, інститути. Від учених надійшла пропозиція заснувати Державну академію наук. Указ про це Павло Скоропадський підписав чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а вже двадцять другого листопада Державний вісник надрукував імена перших дванадцяти академіків. двадцять сьомого листопада цими сходами у будинку, що на Ярославовім валу тридцять шість, до зали на установчі збори піднімаються Дмитро Багалій, Агатангел Кримський, Микола Петров, Степан Смаль-Стоцький, Володимир Вернадський, Степан Тимошенко, Микола Кащенко, Павло Тутковський, Михайло Туган-Барановський, Федір Тарановський, Володимир Косинський, Орест Левицький. Оригінали установчих документів, прийнятих на зборах, зберігаються в Національній бібліотеці України імені Володимира Івановича Вернадського.
Заснування Української академії наук безумовно тісно пов'язано з ім'ям геніального вченого Володимира Івановича Вернадського. Це дійсно геніальна людина, яка зробила дуже багато в різних галузях науки. І коли він зацікавився Українською академією наук, то він провів величезну, без перебільшення, величезну роботу по критичному аналізу тих академій, які вже існували в Європі, в інших е, країнах. І тоді він і сформулював свою концепцію створення Української академії наук.
На перших установчих зборах головою президентом Української академії наук обрали на той час уже всесвітньо відомого фахівця у галузі природничих наук Володимира Вернадського. Українець за походженням, він не тільки дав світові теорію ноосфери, а й глибоко вникав у соціокультурні проблеми, зокрема показав, що розвиток національних культур лише частка загальнолюдського прогресу. Ці культури тісно пов'язані з особливостями тієї землі, на якій виникли, тому найбільш для неї екологічні. Не можна вивчати гуманітарні питання у відриві від природничих.
Це було якраз в час Скоропадського, і тоді якраз Скоропадський готував цю академію, а Вернадський хотів залучити до цієї справи Грушевського. З цього нічого не вийшло. Не вийшло тому, що у цих двох людей були зовсім різні погляди на майбутню Українську академію.
Україна вирувала. За неї змагалися непримиренні внутрішні політичні сили і зовнішні армії. Не були спокійними і дискусії в академії.
Була велика і гостра дискусія, якою повинна бути академія. Чи вона на зразок старих класичних європейських академій, як товариство вчених, які збираються, щось обговорюють, щось публікують, чи як уже це вісімнадцяте дев'ятнадцяте століття були нові європейські академії на державні кошти, займалися серйозними дослідженнями природних сил, розвитку технологій, техніки, народного господарства і працювали над пропозиціями щодо забезпечення економічного розвитку, культурного і так далі.
Він вважав, що ця академія повинна бути державною і з державним фінансуванням. Тільки тоді вона зможе працювати плідно і в галузі безпосередньо науки, і е, з другого боку вона зможе приносити велику користь державі.
За ініціативою Вернадського при академії було створено першу в Україні національну наукову бібліотеку, яка зараз носить ім'я свого засновника.
Він ставив питання, що в бібліотеці як національній повинно бути зібрано все, що створено в Україні за весь період існування писемності, написано чи надруковано всіма мовами про все і на всіх видах друкованої продукції, книги, газети, журнали. Крім того, він ставив питання, що треба зібрати все, що написано українцями, де б вони не були, про Україну, теж всіма мовами світу, і все, що написано зарубіжними авторами про Україну. Крім того, він хотів, щоб бібліотека була центром, з якої поширюється наукова інформація не тільки на науку, а на широке коло, щоб це був громадський центр освіти, науки і культури.
У структурі академії з'явилися також державні інститути фізичний, дослідний біологічний, мінералогії, а ще астрономічна обсерваторія та спеціальна хімічна лабораторія.
Наш институт носит имя Вернадского, потому что Вернадский заложил основу химической лаборатории здесь. В нем работало всего четыре сотрудника, это было в восемнадцатом-девятнадцатом году, но они впервые показали роль химических элементов в кругообороте веществ в природе. Они нашли в живых организмах растительного мира и животного мира кобальт, никель, кремний, то есть те элементы, которые раньше содержались только в минералах, а он их обнаружил в живом механизме.
Из этого направления, которое заложил Вернадский, в нашем институте и не только в нашем институте выросли два новых больших направления, так называемые бионеорганическая и биокоординационная химия. Эти направления, это лечебные направления, медицинские, которые сейчас нуждается так народ, это лекарственные препараты.
Другий напрям інституту, який виріс із ідей Вернадського, це переробка відходів, приміром, алюмінієвої промисловості. З них теж, як із глинозему, можна добувати алюміній. А є ж і такі елементи, які містяться тільки у промислових відходах, а в природі не зустрічаються.
Мы перерабатываем висмутосодержащие, свинецсодержащие отходы, отходы полупроводниковой техники и так далее, для того, чтобы и загрязнение уменьшить, и дать для промышленности новые эти вещества.
У Києві Вернадський знайшов собі чимало задушевних друзів. Тут він познайомився з нашим визначним ботаніком Миколою Холодним, і той стає його другом на все життя. Серед прекрасної природи Старосілля була лабораторія Миколи Холодного. Тепер вона затоплена Київським морем. Учені любили блукати луками, розмовляли про зародження та розвиток життя на землі. Холодний перейняв від Вернадського біосферні ідеї та широко використовував їх у своїх дослідженнях. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Стихія громадянської війни. Керівництво у Києві мінялося залежно від того, чиї війська перемагали на фронті, і не раз ставилося питання про закриття академії.
Як не дивно, найбільша загроза була від білих, від Денікіна, від головнокомандуюча Збройних сил Півдня Росії. Хоча Денікін був обраний, обраний почесним членом університету, це він розумів. А, Росі... а Українська академія наук для російської білої армії була абсолютно неприйнятна.
Надзвичайно важко, що доводиться весь час боротися за наукову працю, проти якої зараз виставляється інша цінність, але яка? В ім'я чого зараз знищувати розпочату наукову і культурну роботу? Зі щоденника Володимира Вернадського. І Вернадський їде до Ростова у ставку Денікіна відстоювати академію. У ставці пообіцяли бути лояльними до вчених. Проте коштів на утримання Української академії наук так і не дали. Дорогою з Ростова Вернадський захворів і затримався в Криму. Обов'язки голови президента УАН було покладено на Ореста Левицького.
Ялта, тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Висипний тиф. Кілька тижнів хвороби стали тим дивовижним періодом, коли вчений поринув у інше, для нього цілком реальне життя. У тому житті він відправився кораблем до Америки, об'їздив із лекціями всю країну, причому найбільш тріумфальним був його виступ у Балтиморі. Мріяв про створення Інституту живої речовини і таки зібрав на його побудову сімдесят мільйонів доларів. У найменших деталях Володимир Вернадський запам'ятав і будівництво інституту на березі Атлантичного океану, запам'ятав, як доскіпливо підбирав співробітників, запам'ятав результати лабораторних досліджень. У тому другому житті він прочитав багато книжок, про які в охопленій війною країні не міг і мріяти. Це не був віщий сон, оскільки я не спав і не втрачав усвідомлення того, що відбувалося навколо. Проте це було настільки інтенсивно та яскраво, що я зовсім не пам'ятаю своєї хвороби. Після неї я ясно зрозумів, що мені судилося сказати людству нове у тому вченні про живу речовину, яке я створюю, і що це є моє покликання, мій обов'язок, покладений на мене, який я повинен проводити в життя як пророк, який відчуває в собі голос, що кличе його до дії. Навесні тисяча дев'ятсот двадцятого професор Вернадський почав викладати у Таврійському університеті. Готувався до виїзду за кордон. Проте раптово від тифу помер ректор університету, і колеги умовили Вернадського прийти йому на заміну. Незабаром у Крим увійшли більшовики. Серед професорів університету розповсюдили анкету. Головне питання – як ви ставитесь до червоного терору? Я відповів, що ставлюсь негативно до будь-якого терору, і до червоного, і до білого. За це був засуджений до висилки в Москву. Як не дивно, в Москві радянське керівництво надало Вернадському ідеальні умови для роботи. Він створив Московський інститут геофізики, Радієвий інститут в Ленінграді. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому запустив перший в ес ер ес ер прискорювач елементарних часток.
Ми підходимо до великого перевороту в житті людства, з яким не може порівнятися все ним пережите. Недалеко той час, коли людина отримає в свої руки атомну енергію. Чи доросла вона до уміння використовувати ту силу, яку неминуче дасть їй наука? Учені не повинні закривати очі на можливі наслідки наукової роботи, наукового прогресу. Вони повинні відчувати себе відповідальними за наслідки своїх відкриттів. Вони повинні пов'язати свою роботу з кращою організацією людства.
Володимир Іванович Вернадський раніше, ніж багато вчених, які дійсно досліджували структуру атома, а потім і структуру ядра, зрозумів значення ядерної енергії. Він зрозумів, яке це потужне, яке це потужне джерело енергії. Звичайно, ще тоді не думали люди про те, що перш за все ця енергія буде використана для того, щоб створити атомну зброю. Ну, але це відбулося так в історії людства. Знову ж таки, це було наслідком отих нескінченних конфліктів і світових воєн, які вибухали. Передусім починалися з Європи, а потім охоплювали фактично всю земну кулю.
Ще от одне з геніальних передбачень Володимира Івановича – це про властивості, властивості і саме поняття вакууму. Він стверджував, що вакуум – це не є ідеальною пустотою, це є середовище, яке концентрує в собі і велетенські гігантські запаси енергії, і це те, що все суще існує в поєднанні з цим космічним вакуумом. Так от, згідно сучасних теорій, дійсно фізичний вакуум – це є праматеринське середовище, з якого може народжуватись Всесвіт.
За цим столом багато років працював великий вчений. Здається, хазяїн вийшов лише на хвилинку. Мить, і ми знову побачимо людину з високим чолом мудреця і уважним глибоким поглядом.
Я увидела всего только один раз в жизни, но это совершенно незабываемый раз. Каждый новый сотрудник обязательно должен быть ему представлен, и он его запоминал на всю жизнь. И вот я вошла, и Александр Павлович сказал: Владимир Иванович, разрешите вам представить нашу новую сотрудницу Валентину Сергеевну Неаполитанскую. Владимир Иванович поднял на меня глаза, и я была совершенно поражена. Это были удивительные глаза, лучистые, голубые, совершенно как будто молодые глаза.
И в то же время эти глаза как будто пронизывали вас насквозь, как будто они очень глубоко смотрели, что вы собой представляете. И в то же время этот взгляд был очень добрый и необыкновенно какой-то ласковый. Я подошла, с трепетом пожала руку Владимира Ивановича и отступила. Это был единственный раз, когда я видела и сохранила это воспоминание на всю жизнь. В своих воспоминаниях Владимир Иванович всегда очень ярко подчеркивал, что и отец, и мать его оба были киевляне. И очень любил подчеркивать свои именно украинские корни, не только своей собственной семьи, но даже семьи своей жены Натальи Егоровны. Украину Владимир Иванович любил очень горячо и нежно. Он мечтал, что под старость он уедет в Шишаки. Шишаки — это под Полтавой, у него была маленькая дачка, совсем крошечная. Но вот он ее выстроил и мечтал, что на этой даче, когда он будет совсем старым, на родной Украине, под любимым небом, синим небом украинским, он закончит свои дни. Но эта дача в Шишаках, она замечательна еще и тем, что именно там Владимир Иванович разрабатывал свои наиболее э, такие яркие идеи по живому веществу и учение о биосфере.
Той, хто йде попереду, майже завжди самотній. Передбачення Вернадського, особливо ті, що стосувалися переходу біосфери у ноосферу під впливом культури, наукової думки, далеко не завжди зустрічали розуміння сучасників. Та він не відчував себе самотнім. З ним було те знання, те одкровення, яке він під час перебування в Україні отримав від самої ноосфери.